Польща у вівторок відзначала День Незалежності і попри зростання популярності радикально-правих сил, які нерідко використовують антиукраїнську риторику, Варшава залишається надійним союзником Києва. Про польсько-українські відносини та перспективи подальшої співпраці говоритимемо з нашими гостями, польським журналістом та соціологом, волонтером Славоміром Сєраковським та народним депутатом України, співголовою депутатської групи з міжпарламентських зв'язків з Польщею Миколою Княжицьким. Панове, вітаю в студії Українського фокусу.
Вітаємо.
Добрий день.
І в мене одразу, пане Миколо, до вас запитання. Ми не можемо не почати з цього корупційного скандалу, про який зараз говорить вся Україна. Е, гучний. Сімом урядовцям вже оголошені підозри. Нагадаю, що в понеділок НАБУ оприлюднило деталі справи під кодовою назвою «Мідас». І слідчі викрили тіньовий офіс, який контролював діяльність державного гіганту енерго, компанії «Енергоатом». Події зараз розвиваються дуже динамічно, і ми бачимо, що вже міністр відсторонений. Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію. Що взагалі відбувається, на вашу думку?
Надзвичайно прикра ситуація, яка пов'язана з так званими плівками Міндіча. Міндіч – це був такий підприємець-бізнесмен, який на п'ятдесят відсотків є власником студії «Квартал дев'яносто п'ять». Це компанія, якою керував раніше президент України Володимир Зеленський. В приватній квартирі працівниками НАБУ, Національного антикорупційного бюро, було записані тисячі розмов різних посадовців і просто приватних осіб і бізнесменів про отримання того, що в Україні називають відкатом, тобто хабарів за отримання тих чи інших контрактів в енергетиці на мільйони і мільйони доларів, про е, відмивання цих коштів, про багато інших злочинів. І те, що це зараз відбувається, з одного боку, очевидно, дуже прикро для України, тому що, безумовно, це пошкодить і нашим допомозі від наших союзників, і європейській інтеграції. Але разом з тим я бачу в цьому дуже багато позитивів, тому що всі наші союзники бачать, що ми маємо незалежні антикорупційні органи, які зупиняють корупцію, які беруть на себе відповідальність. Дуже важливо, щоб в судовій системі всі ці звинувачення встояли і всі винні отримали вироки. Єдине, що трошки вас виправлю, там не семи урядовцям вручені підозри, серед них є урядовці, але є особи, які займалися тим, що називається відмиванням коштів, які не є безпосередньо урядовцями.
Урядникам.
Я думаю, це найбільший корупційний скандал, який виник в Україні за останні десятиріччя, десять або двадцять років. Нічого більшого не було. І дуже добре, що це зробили національні антикорупційні органи.
Пане Микола, що, які дії має зараз зробити влада для того, щоб виправдати, так, виправити цю ситуацію? Чи має піти у відставку уряд, власне, про що вже говорять, і, і, і має бути утворений якийсь новий уряд антикорупційної чи єдності національної, так?
Ну, от ви...
Що має робити президент?
Зараз найбільша проблема в тому, що дуже велика пляма лягла і на президента безпосередньо, і на цей уряд, тому що урядовці задіяні в тих розмовах, які є на плівках. Організатор цієї злочинної схеми, а НАБУ саме пана Міндіча вважає організатором злочинної групи, він є і був, по суті, правою рукою президента в бізнесі до того, як президент почав займатися політичною кар'єрою. Тому, очевидно, суд має бути справедливим і відкритим. З моєї точки зору, так, уряд повинен піти у відставку. Нам дуже важливо показати єдність нашого суспільства. Найгірше це впливає на е, стан українського суспільства і української армії. Я ось дорогою сюди слухав е, аудіокнигу е, е, Артура Дроня, фантастичного молодого українського письменника, важко пораненого, двадцятип'ятирічного, який написав про те, що Хемінгуей нічого не знає про нашу війну, про те, що це війна екзистенційна і що відчувають ті хлопці, які сидять в окопах. Наше завдання – залишити цю довіру в них і цю внутрішню силу, завдяки якій вони зберігають цілу Європу. Тому, безумовно, уряд має піти у відставку. Так, я є прихильником того, щоб був створений уряд національної єдності, так як це відбувається в воєнних умовах. Ми маємо втримати стабільну внутрішню політичну ситуацію, а це можливо лише тоді, коли політики, слідчі і суди будуть чесно спілкуватися з суспільством, говорити правду і карати злочинців.
Я задам провокативне питання Славоміру. Славоміре, коли ви чуєте такі речі, як в перехвилину, коли ми говоримо про корупційний скандал і великого масштабу, бо через той скандал українці, до речі, не мають електрики сьогодні у себе в квартирах. Чи вас це не деморалізує? Бо ви людина, яка підтримуєте Україну, допомагаєте Україні, і чи може бути так, що деякі люди просто, коли ви будете оголошувати наступний збір коштів на Україну, скажуть, я не буду платити, бо там крадуть, наприклад.
Nie, nie, nie. Zupełnie mnie to nie demobilizuje. Mogę tylko powiedzieć, że bo korupcja się naprawdę zdarza wszędzie.
Ні, мене це не деморалізує. Я можу сказати, що корупція відбувається всюди.
Polska była najmniej skorumpowanym krajem dziesięć lat temu we wschodniej Europie,
Польща була найменш корумпованою країною у Східній Європі десять років тому, але пізніше, в дві тисячі п'ятнадцятому році, з'явилися політики, для яких корупція стала, ну, скажімо, способом на своє існування в політиці.
a później przyszedł dwa tysiące piętnasty rok, pojawili się politycy, dla których korupcja stała się wręcz sposobem na udział w polityce. I tak naprawdę państwo rozlicza się nie tyle za to, ile, czy za przypadki korupcji, ale za to, jak sobie z tym radzi.
І так насправді держава розраховується не лише за випадки корупції, але передусім держава має бути розлічена, яким чином вона порадить собі з тим, подолає цю корупцію.
I jeśli państwo ukraińskie rozliczy tę korupcję i, i, i szybko odpowiedzialni zostaną rozliczeni, to to będzie Raczej pozytywny sygnał dla Zachodu, dla sojuszników.
І отже, якщо українська влада розрахується з усіма тими людьми, які скоїли ці корупційні дії, то це буде дуже позитивно для Сходу, для Заходу, для всіх урядовців, тому що є переконання, що в Україні є корупція, і це не дивує.
Tym bardziej, że długo funkcjonowało przekonanie, że w Ukrainie jest korupcja. Wobec czego to nie to może być zaskoczeniem, raczej zaskoczeniem pozytywnym może być to, że wojna, nie wojna, ale państwo ukraińskie walczy z korupcją i to na najwyższych szczeblach, łącznie z osobami, które są w taki czy inny sposób prywatnie albo były kiedyś związane z prezydentem.
Але позитивним сюрпризом може бути те, що попри війну українська держава бореться з цією корупцією навіть на найвищих рівнях, у тому числі з людьми, які приватно або колись були пов'язані з особою президента.
Także powiem też, że ten temat się nie, nie odbił jakimś szerokim echem w Polsce.
Отже, мені здається, що поки що ця тема не має широкого резонансу в Польщі.
To osoby naprawdę zainteresowane znalazły gdzieś notkę prasową na, na ten temat, więc nie, nie, nie obawiam się tutaj, żeby to miało jakieś znaczenie.
Так, є прес-інформація на цю тему, але мені, я б цього не побоювався. Не побоювався, щоб е, це вплинуло на мене або на моїх друзів, які надалі передають дуже багато коштів в Україну.
Na pewno na mnie i wszystkich moich przyjaciół, którzy się zajmują zbieraniem środków na Ukrainę, ich jest ciągle bardzo wielu, to, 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 to nie będzie miało żadnego znaczenia.
Думаю, що на нас це не буде впливати.
А чи немає такого ризику, що е, цю ситуацію можуть використати ті антиукраїнські політичні сили, зокрема, які використовують антиукраїнську, е, антиукраїнські наративи і нададуть цьому розголос, і будуть це використовувати і штовхати вперед? Попри те, що на вас і на ваших колег, на ваших друзів, на справжніх друзів України це не впливає.
To powiem, że najpierw ci politycy, bo to najczęściej są ci, którzy podejmują retorykę antyukraińską, musieliby się rozliczyć z korupcji w Polsce.
Я можу сказати, що найчастіше це ті, хто, ті, хто говорять про е, антикорупційну політику то в, в Україні, то вони спочатку повинні зайнятися антикорупційною політикою в Польщі.
Więc ten argument akurat jest dość niewygodny przede wszystkim dla polityków Prawa i Sprawiedliwości, bo gdyby oni w tej chwili krytykowali korupcję na, na szczeblach władzy, no to natychmiast zwracaliby ten wzrok, ten fokus na, na własną korupcję, a, a jest jej do rozliczenia tak wiele, że polski rząd w tej chwili system sądownictwa nawet sobie nie radzi, bo, bo tych przypadków jest naprawdę bardzo, bardzo dużo.
Е, якщо б, наприклад, хтось з «Права та справедливості» е, критикував цю е, корупцію в Україні, то вони також мусили б подивитися на свою власну корупцію, а її дуже багато, і треба дуже багато з цим розрахуватися, щоб це справедливо розглядалося. Цих випадків дуже багато, уряд не може цьому подолати.
Także, także nie, myślę, że polscy politycy prawicowi powinni się zająć korupcją w swoich szeregach, a Ukrainę czy lubią, czy nie lubią, to jeśli nie są prorosyjscy, powinni wspierać.
Отже, я думаю, що польські політики з правої сторони повинні передусім зайнятися корупцією у своїх рядах. А чи вони люблять Україну, чи ні? Якщо вони не проросійські, то вони повинні підтримувати Україну.
Пане Миколо, а як саме ви прокоментували те, що прикордонна служба до сьогодні не знає, чи герой того скандалу, пан Міндіч, перетнув кордон чи ні України в той же час, коли багато українців ну, залишається в Україні і виїхати не можуть з очевидних причин?
Ну, такі речі можна коментувати лише з правової позиції. Навіть оприлюднення самих цих плівок, з одного боку, це потрібно було зробити, бо інакше не дали би провести ефективне розслідування. І ми бачили, що насправді причиною антикорупційних мітингів і того, що хотіли позбавити набу і САП незалежності свого часу в Україні, став саме цей скандал, який тоді ще не вибухнув.
І ми знаємо, що люди, які розслідували цю справу, зараз е, знаходяться в попередньому ув'язненні, проти них ведуться справи, е, як проти детектива Магомедрасулова і проти інших детективів НАБУ. Тому їм треба було це оприлюднити. Хоча з правової точки зору це теж не зовсім коректно, бо треба спочатку провести всі експертизи, провести слідство, довести в суді це, але не маємо незалежних судів. Тому громадська думка для нас настільки важлива. З точки зору громадської думки, саме те, що звучало на плівках, і дії Міндіча є жахливими. І тому, очевидно, прикордонна служба мала би пояснити, де він знаходиться. І якщо хтось всупереч закону допоміг йому перетнути кордон, то такі люди мають бути покарані. Хоча нам зараз відомо, з преси принаймні, що він перетнув кордон не за українським паспортом, як іноземний громадянин. Е, і про це пишуть і говорять. Тому, можливо,
А це за законом України заборонено.
е,
Подвійне громадянство, так?
це правда. Ну, може, президент позбавить його українського громадянства, може, президент раніше цього не знав, а тепер дізнається. Може, президент захоче санкції на нього накласти, як на особу, яка приховається від слідства за межами України. Ну, побачимо, як буде діяти президент. За цими всіма подіями ми слідкуємо щодня. І українське суспільство тут вимагає справедливості. Я з певною іронією говорю про те, що на нього накладуть санкції, але я думаю, що опозиційні сили в парламенті будуть цього вимагати.
Пан Микола, як на вашу думку, чи варто очікувати від міжнародних партнерів України якихось радикальних кроків, пов'язаних з цим корупційним скандалом, зміну контролю за грошима, які отримує Україна, приміром, на зброю, на допомогу, на енергетичну інфраструктуру, яку Україна отримує від країн Євросоюзу? Чи е, лише є шанс обмежитись якимись попередженнями, зауваженнями чи занепокоєннями?
Це буде залежати від того, як це далі буде розгортатися і наскільки професійно будуть діяти українська правоохоронна система і судова система для того, щоб покарати винних. Якщо ми доведемо, що ми можемо карати крадіїв, робити це швидко, ефективно, прозоро і відкрито, то навпаки, погоджуюся тут з паном Сєраковським, це стане прикладом того, що українська держава може ефективно боротися з корупцією. Якщо цього не буде відбуватися, очевидно, це зашкодить Україні.
Пане Славоміре, у вівторок Польща святкувала свій День Незалежності. Pozwólcie, ja wam, jak представнику polskiego narodu, побажаю всього найкращого і щоб Польща залишалася Речі Посполитою. Це дуже важливо. Але хочу запитати про щось інше. Мене здивувала одна річ, коли я спостерігав за центральними заходами біля гробу незнаного солдата в Варшаві, відчутна була така неприсутність прем'єра Donalda Tuska.
Чому прем'єр і президент не можуть разом проводити Дня Незалежності?
Mhm.
Ну і питання, бо українці мене питають вже, чи це не вплине на відносини з Україною, тому що президент говорить щось зовсім інше, як мова про Україну, і прем'єр Дональд Туск теж інше. І чи ця лінія поділу між, dajmy na to, centrowymi чи більш центролівіцовими осередками влади в Польщі і Karolem Nawrockim, яким більш радикально правим, якраз Україна не вписується в цю політичну боротьбу в Польщі.
W Polsce obowiązuje system parlamentarny i politykę zagraniczną wyznacza i prowadzi rząd.
В Польщі діє парламент, парламентська система, і закордонну політику визначає уряд.
I tu nie ma żadnych wątpliwości.
І тут немає жодних сумнівів.
I Donald Tusk też to zdecydowanie jasno powiedział i tego się pilnuje, że politykę zagraniczną będzie prowadził premier, minister spraw zagranicznych, ale nie prezydent.
Дональд Туск це дуже чітко представив, він цього дотримується, що закордонна політика ведеться прем'єр-міністром, міністром закордонних справ, а не президентом.
Prezydent tylko reprezentuje.
Президент лише представляє офіційні інтереси.
Jego charakter właściwie jest ceremonialny, jeśli chodzi o politykę zagraniczną.
Тобто він передусім здійснює церемонії, часом трошки більше, якщо ми говоримо про військові аспекти, але також не набагато більше.
Może trochę większy, jeśli chodzi o kwestie, powiedzmy, wojskowe, ale też niedużo. Wobec czego to jest raczej pewien spektakl, w którym prezydent może odgrywać większą rolę niż de facto odgrywa w samej polityce zagranicznej.
І отже, це спектакль, так скажімо, у якому президент може відігравати більше, більшу роль.
W tym sensie nie martwiłbym się o, o relacje.
В такому сенсі я б не турбувався про польсько-українські відносини.
Donald Tusk, Radek Sikorski są politykami bardzo pro, proukraińskimi.
Дональд Туск, Радослав Сікорський, вони сильні проукраїнські політики, їх також так знають в Європі, і вони також мудрі в такому політичному сенсі.
Taką mają też historię, tak są też znani w Europie, a przede wszystkim mają, są mądrzy w takim sensie też politycznym. Znaczy, jeśli Święto Niepodległości Polski jest dobrym tym momentem, żeby podkreślić, że nie będzie niepodległej Polski bez niepodległej Ukrainy.
Якщо свято польської незалежності – це добрий момент, щоб підкреслити, що не буде незалежної Польщі без незалежної України.
I ciągle większość klasy politycznej, większość Polaków, ona czasami jest zbyt cicha, ta większość Polaków, i słychać wtedy te głosy nacjonalistyczne, czasami antyukraińskie.
І отже, більшість поляків підтримує Україну, але часом ми чуємо ці антиукраїнські голоси, але це не випливає з того.
Ale większość w tej sprawie ma jasność. I to niekoniecznie wynika z tego, że Polacy, jest bardzo duża część Polaków, którzy po prostu lubią i z moralnych powodów popierają Ukrainę, nie potrzebują innych argumentów, ale jest też pewnie jakaś część, która może mieć chłodny stosunek, ale przede wszystkim łączy nas zagrożenie rosyjskie.
Просто є дуже багато українців, поляків, які підтримують Україну, але деякі мають холодне відношення. Але нас поєднує російська загроза.
Więc kto dziś wyraża antyukraińskie poglądy, wyraża de facto antypolskie poglądy.
Отже, той, хто тепер виражає антиукраїнські погляди, то так насправді виражає антипольські погляди.
I, i myślę, że taka masa krytyczna w polskiej opinii publicznej ciągle to rozumie.
І це така критична маса в польській суспільній думці.
Więc, więc nie martwiłbym się o same fakty, można się martwić o retorykę pewnych sił politycznych.
І я не турбуюся про факти, більше турбуюся про суть деяких висловлень, але навіть на цьому марші незалежності в Польщі це свято святкується інакше, ніж у світі.
Ale nawet na tym Marszu Niepodległości, bo w Polsce to święto jest trochę inaczej obchodzone niż na, niż na świecie. Niestety znacznie gorzej. To znaczy odchody domin- Dominowane są przez marsz nacjonalistów, którzy jednak są skrajną siłą w Polsce.
Я б сказав, набагато гірше. Переважно націоналістичні партії домінують, а хоча вони більш екстремічна частина.
I tak jest niestety od lat. Jeśli Donald Tusk zdecydował się obchodzić je w Gdańsku, to właśnie dlatego, żeby uniknąć zamieszania w ten Marsz Niepodległości, który, nie, który reprezentuje wyłącznie skrajne, skra, skraj, skrajną część społeczeństwa.
Якщо Дональд Туск прийняв рішення святкувати День Незалежності у Гданську, то щоб уникнути е, такого непорозуміння, е, тому що у Варшаві представлена така екстремальна е, частина.
Reszta warszawiaków raczej wyjeżdża z Warszawy wtedy.
Більшість варш...
Dużo ważniejsze są te lokalne obchody w innych miastach.
мешканців Варшави виїжджає тоді е, з Варшави.
Tam haseł antyukraińskich nie, nie, raczej nie ma, nie słyszałem.
Дуже багато невеличких маршів відбувається в невеличких містах, і там я не чув антиукраїнських гасел.
I, i oczywiście między prezydentem a premierem nie ma przyjaźni.
І між Україн... прем'єр-міністром та президентом немає дружби, це не сюрприз.
No i też nie jest to zaskakujące. No, prezydent jest politykiem już nawet nie PiSu, ale Konfederacji. I wczoraj szedł jako jeden z uczestników.
Президент не є навіть політиком ПІС, а більш політиком Конфедерації.
Nie szedł razem z PiS-em, z Kaczyńskim.
Він, президент
Dla mnie,
No власне.
вчора не йшов з
jako człowieka o
Mhm.
ПІСом, а для мене, як для людини е, з поглядами ліберально-демократичною, це непогана е, новина, тому що є війна всередині цього табору.
poglądach liberalno-demokratycznych, to nie jest zła wiadomość, dlatego że po stronie prawicy zaczyna się wojna domowa. Mamy tu kilku liderów już. Jarosław Kaczyński nie jest szczęśliwy z tego powodu, że Karol Nawrocki jest tak samodzielnym politykiem, w odróżnieniu od poprzedniego prezydenta Andrzeja Dudy.
Е, і е, Кароль Навроцький е, є більш самостійним порівняно з Анджеєм Дудо.
To, że są dzisiaj trzy partie na prawicy, to też jej nie pomoże.
Тобто те, що є багато тепер партій з правої сторони, це також не допомагає цьому середовищу.
I ponieważ ja uważam, że populizm jest zagrożeniem dla demokracji liberalnej, a tym samym dla polskiej niepodległości i bezpieczeństwa, to oczywiście nie martwi mnie to, że tam dochodzi do coraz większych podziałów, coraz większych napięć i, i, i w tym sensie jestem raczej spokojny o, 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 Polsk- o relacje między polskim rządem a, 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 a rządem Ukrainy.
Вважаю, що популізм є загрозою для демократії, також для польської незалежності. Але я не турбуюся тим, що там дедалі більше розламів, більше напруги. І в такому сенсі я більш спокійний, що відносини між польським урядом та е, урядом України будуть надалі добрими.
Tutaj nie ma, nie, tutaj jest jedna prosta zasada, mamy wspierać Ukrainę praktycznie co by się nie działo, dopóki prowadzi wojnę z Rosją.
Тут дуже простий принцип. Ми маємо підтримувати Україну, будь-що буде відбуватися.
Пане Славоміре, я вам щиро дякую від себе за вашу допомогу для України.
To ja wam dziękuję, że walczycie z Rosją.
Дякуємо. Ваша, ваш останній збір на медичні евакуаційні автомобілі зібрали ви за кілька днів, але так чи інакше ми помічаємо таку негативну дещо тенденцію про негативне ставлення до українців або, або охолодження деяке. Чи помічаєте ви це і як це можете прокоментувати, як це сприймати?
To, to powiem jako, tak jak mnie przedstawiliście państwo, ochotnik czy aktywista i, i powiem też jako socjolog.
Ви мене представили як активіста, але я скажу й також як соціолог.
Zbiórka, bo ja teraz prowadzę trzecią zbiórkę, tym, tym razem, żeby pomóc Siergiejowi Żadanowi.
Я тепер веду третій збори, щоб допомогти Сергію Жадану, і також з Тімоті Снайдером працюю.
I to są to też, też z Timothy Snyderem, to są różne rzeczy. Od broni defensywnej po obozy dla dzieci, dla dzieci weteranów.
Це від зброї до допомоги для дітей-ветеранів.
I powiem szczerze, że i każda kolejna zbiórka, zamiast być coraz słabszą, to jest coraz mocniejsza.
І я можу сказати, що кожне зібрання коштів, замість того, щоб бути дедалі меншим зібранням коштів, то це свідчить про те, що поля...
W tym sensie, że Polacy jeszcze szybciej wpłacają swoje środki, co też mnie zaskoczy, zaskoczyło, ale generalnie to działa tak.
навпаки, поляки дедалі швидше вплачують кошти, дедалі активніше це роблять.
Jak dać zadanie
Мене це дивує. Якщо є завдання
tej proukraińskiej Ciągle uważam, że większości, to ją wtedy widać.
для проукраїнської більшості, то цю проукраїнську більшість видно, можна її помітити.
A, wida, a głosowanie pieniędzmi jest dość poważną decyzją i dość poważną formą zaangażowania.
А це насправді передача коштів, це дуже конкретна участь у підтримці, це щось, що люди
To nie jest udział w ankiecie albo nawet głosowanie wyborcze, tylko to się wyjmuje z tam, z, nie wiem, pięćdziesiąt
Це справжня справа, так.
витягують з гаманців і передають.
Tak. I, i jak dać zadanie, to, to ją widać.
І отже, якщо є завдання, то ми бачимо цю проукраїнську більшість.
Jak nie, to widać nacjonalistów. I to jest problem.
А якщо немає завдання, то ми бачимо антиукраїнську меншість.
Wobec tego to te stosunki wyglądają lepiej, niż wydawałoby się z debaty publicznej.
Тобто ці відносини виглядають краще, ніж це може здаватися.
Ale oczywiście, że, e, oczywiście, że te nastroje się pogorszyły.
Проте, звісно, що ці настрої погіршуються.
E, ale w dalszym ciągu nie została wybi- nie, nie ma...
Проте і далі,
No, na przykład na tym Marszu Nacjonalistów to były bardzo marginalne głosy, co mnie zaskoczyło.
наприклад, на цьому марші націоналістів це були е, такі голоси на е, маргінальні голоси.
Запитаємо пана Миколу Княжицького. Пане Микола, а ви відчуваєте в Україні, що відносини, але я не кажу за політиків, але саме між польським і українським суспільством, ну, війшли в таку, в такий момент, коли є певне охолодження, певна така недовіра?
І мене це здивувало.
Я не думаю. Українці все ж таки, на жаль, з одного боку, найбільше допомоги отримують від поляків і найбільше допомоги надають полякам і на фронті, і тут, тому що тут є українців дуже багато, і вони працюють і приносять користь польській економіці, а частині з них допомагає польська держава, якщо це малозабезпечені люди чи жінки з сім'ями. Але разом з тим ми дуже мало знаємо одне про одного. І пропаганда російська працює для того, щоб спотворити ставлення наших народів одне до одного. Дуже часто, коли в Польщі хтось скаже якусь антиукраїнську річ, на жаль, українські медіа схильні це подавати так, що поляки не підтримують українців, або поляки не люблять українців. Хоча це може бути якийсь ультраправий політик, який не відображає не тільки позицію польського суспільства, а й таких відомих людей, як пан Сєраковський, наприклад, який давно допомагає Україні. Точно так само і в Україні, і в Польщі. Поляки не уявляють, скільки етнічних поляків воює зараз на фронтах України. І скільки громадян Польщі воює там, захищаючи Україну, або привозячи туди гуманітарну допомогу, або лікарів.
Albo lekarzy.
Це величезна кількість. І наше завдання – керуватися не стереотипами, які нам нав'язують росіяни, і які сприймаються, це правда, якимись частинами суспільства, а справді тою симпатією, любов'ю, яка є в одного народу до другого, яка найкраще проявилася. А такі речі проявляються в кризах, коли почалося повномасштабне вторгнення.
І ще одне питання про візит Karola Nawrockiego і президента Зеленського. No не можу запитати двох панів, почну з пана Сєраковського. No, Karol Nawrocki не поспішає зустрічатися з президентом Зеленським, хоча за правилом дипломатії, той, який є молодшим стажем, мав би е, прийняти запрошення того, який за стажем є президентом довше. Чому так відбувається?
Karol Nawrocki jest politykiem, powiedziałbym, specyficznym, ze specyficzną biografią.
Кароль Навроцький, я можу сказати, є таким специфічним політиком зі специфічною біографією.
E, został wybrany, ale dzisiaj wybranych polityków bardzo takich e, O niezrozumiałym zachowaniu jest więcej, to nie trzeba podawać przykładów, bo, bo ich nie brakuje.
Він був обраний, але тепер Але це політик з таким, так скажімо, незрозумілою поведінкою. І багато таких політиків, їх достатньо.
I oczywiście to jest też polityk skrajnie prawicowy, który używa, a w każdym razie nie chce do siebie zrażać takich środowisk skrajnie prawicowych, które mają dziesięć dwadzieścia
І отже, це також політик з ультраправої сторони, і він використовує або принаймні не хоче е, щось зробити неприпустиме
А для них це недопустимо, коли він зустрінеться з Зеленським?
Nie, ja myślę, że nie, że to jest taka przesada Nawrockiego, nawet jak na nacjonalistyczne poglądy.
для ультраправих. Е, ні, я думаю, що навіть як для націоналістичних поглядів, то це було б нормально.
Ja uważam, że polski prezydent w obecnych czasach, jak i każdy, pierwszą wizytę powinien wykonać do Kijowa, bo z powodów oczywistych, moralnych, z powodów bezpieczeństwa i wielu, wielu innych.
І кожен польський політик, незалежно від його поглядів, повинен з моральних хоча б приводів, з приводів безпеки відвідати від передусім Київ.
I to byłoby dobrze odebrane w Europie swoją drogą. Natomiast no, w przypadku Karola Nawrockiego, Karol Nawrocki jest generalnie, uważam, dyshonorem dla polskiej polityki.
Проте, у випадку Кароля Навроцького, Кароль Навроцький загалом, я вважаю,
Mówię to jako człowiek po prostu o poglądach liberalno-demokratycznych, no ale tacy są, nic na to nie poradzę.
безчестить політику Польщі, але, на жаль, ну, так воно є.
Wiem, że w, w ukraińskiej polityce, polityce o skrajnie prawicowych poglądach dochodzili do jednego procenta w wyborach.
Я знаю, що в українській політиці, в політиці з ультраправими поглядами вони отримували лише один відсоток в, у виборах.
Więc to opowiadanie, że tam nacjonalizm w Ukrainie panuje, nie ma podstaw oczywiście.
Тобто, коли розповідають, що в Україні є націоналісти і праві, це так насправді лише балачки.
Natomiast, natomiast w Polsce tak jest. No, przeżywamy kryzys populizmu i to jest niestety jeden z objawów. No, nie jesteśmy ani aniołami, nie jesteśmy ani najlepszymi demokratami w Europie.
Але тут ми переживаємо кризу. Ми не найкращі янголи, не найкращі демократи в Європі.
Mamy swoje problemy i Nawrocki jest problemem polskiej polityki, a nie rozwiązaniem polskiej polityki.
Ми маємо свої проблеми. І також Навроцький є проблемою в польській політиці, а не рішенням польської політики.
Пане Микола, але коли президенти не зустрічаються, а що саме може, може парламенти можуть щось допомогти? Може...
Заповнити цей пробіл.
Ну, я, по-перше, як співголова українсько-польської парламентської групи, дуже активно працюю з польськими колегами, разом з моїми українськими колегами. Нашу групу, до речі, досі очолює е, пан е, міністр, перший заступник міністра закордонних справ Босацький, який залишився ще керівником українсько-польської групи. Це говорить про те, наскільки важливими для польського уряду є українсько-польські стосунки. Пан Павел Коваль, який є повноваженим уряду у справах України, постійно буває в Україні. Ми постійно спілкуємось, постійно контактуємо, як і з багатьма іншими польськими політиками. Я хотів би зробити одне невеличке зауваження. Роль президента законодавча в Польщі і в Україні є різною. В Україні вона є набагато більшою, а в Польщі є більша роль уряду. І контакти між польським урядом і президентом Зеленським є дуже тісними. Прем'єр Туск, міністр закордонних справ Сікорський багато разів бували в Києві, у Львові, на фронті, в багатьох інших місцях. Вони приїжджають, президент Зеленський з ним зустрічається там, зустрічається тут. І я вірю в те, що нам вдасться вибудувати нормальні стосунки з президентською гілкою влади, з президентом Навроцьким, хоча б через те, що президент Навроцький так само є під санкціями російськими, як і президент Зеленський. І ця російська загроза їх має більше об'єднувати і, врешті-решт, об'єднає, на жаль, ніж ті внутрішньополітичні різні популістичні впливи, які впливають на наше суспільство.
Але я задам провокативне питання. Президент Nawrocki w ostatnim wystąpieniu do Dnia Niezależności Polski ні разу не згадав Росію і загрозу ze wschodu.
Pan, pan Микола Княжицький, будь ласка.
А пан, а пан прем'єр-міністр Польщі сказав один раз, згадав один раз, але згадав, так.
Перший.
Справа в тому, що поки український солдат захищає Україну, Європу і Польщу, президент Навроцький не відчуває загрози зі Сходу. І я би хотів, щоб він її ніколи, щоб він, щоб він їх ніколи не відчував.
Nawet jak drony залітають до Польщі rosyjskie? Mhm.
Один раз залетіли, поляки дуже часто не знали, як реагувати, американці не знали, як реагувати, європейці досі не знають реагувати, коли ці дрони є над різними аеропортами в різних частинах Європи. Я вірю в те, що сильні, аналітичні і відповідальні, і політичні групи в кожному суспільстві розуміють, що таке російська загроза, і зроблять все для того, щоб разом її подолати. Бо так, що вона не відчувається, якщо так себе вести, триватиме не вічно.
І в мене питання, може, підсумовуючи нашу розмову до обох гостей, якими ви бачите найближчий рік українсько-польські відносини?
Mhm. Jeśli chodzi o poziom takiej powierzchni retorycznej, to jest tak, jak mówi pan poseł, to znaczy tam rządzą algorytmy, tam rządzą głosy skrajne i nam się czasami wydaje, że jest, ja myślę, że, że jest lepiej niż może nam się wydawać na poziomie zwykłego Polaka i Polki i na poziomie klasy politycznej.
Якщо говорити про поверхневий рівень, то це так, як згадав пан депутат. Там е, керуються е, алгоритмами, е, екстремальними голосами. І нам часом здається, що е, все погано, але може це, але так насправді воно краще, ніж нам здається на рівні пересічного поляка і польки.
Dużo jest gry populistycznej, dużo jest gry medialnej.
Дуже багато популістичної гри, медійної гри.
Natomiast jak przychodzi co do czego, to, to ja bym się o te relacje w każdym razie w najbliższym roku czy dwóch nie martwił.
Проте, коли насправді треба вирішувати якісь справи, мені здається, що ці відносини в найближчих роках, я про це не переймався, проте це часи політиків, які працюють, е, шкодячи своїм інтересам, інтересам своєї держави, починаючи від е, США, Німеччина, А Ф Д, Марі Ле Пен у Франції.
Natomiast zwróćmy uwagę, to są czasy polityków, którzy często działają wbrew interesowi swojego własnego państwa. Od Ameryki przez dzisiaj partię, która jest pierwsza w sondażach A F D w Niemczech, partia Farage'a w Wielkiej Brytanii, Marine Le Pen we Francji. To są politycy, którzy będą osłabiać swoje państwo, izolować się międzynarodowo, wywoływać kłótnie z innymi państwami.
Тобто це політики, які будуть ослаблювати свої держави, будуть ізолюватися на міжнародній арені, будуть викликати якісь різні суперечки з іншими державами.
Takie niestety są czasy. W tym sensie Ukraina nie ma szczęścia.
Тепер такі часи. На жаль, Україні не щастить.
Natomiast Ukraina dzisiaj jest coraz silniejsza przez swoją własną siłę, swoją armię, swoją innowacyjność, swoją taką żywotność.
Але Україна тепер дедалі сильніша завдяки своїй власній силі, завдяки армії, інноваційності, стійкості життя.
I to dzisiaj się odwróca, odwraca logika. To Europie będzie zaraz zależało coraz bardziej, nie tylko na armii ukraińskiej, ale w ogóle na ukraińskich pracownikach, a nie odwrotnie.
І отже, тут змінюється логіка. Зараз Європа буде дедалі більше хотіти підтримувати не лише українську армію, але також українських працівників, а не навпаки.
Sławomiru mamy ще хвилину, пан Микола Княжицький.
Е, я бачу, що Україна має бути членом Європейського Союзу і, очевидно, найбільшим союзником Польщі, бо небезпека полягає не лише в тих ультраправих рухах, яка зараз є найбільшою. Небезпека полягає в тому, що на зміну їм можуть прийти ультраліві рухи, які теж будуть під впливом Росії, і невідомо, чим вони будуть займатися. Тому для нас дуже важливо е, вибудовувати спілкування відповідальних політиків, правих, лівих, центристів, але відповідальних, а не тих, хто намагається на дешевому популізмі прийти до влади і втримувати владу.
Ta sięgaje po polityczne złoto, jak to кажуть w Polsce. I krótki taki ping-pong, pytania ping-pong. Україна буде в Євросоюзі, так чи ні?
Пане Славоміре.
Tak, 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 zdecydowanie.
Так, так, звісно, звісно.
А Микола Княжицький як вважає?
Без жодного сумніву.
І я так само.
І коли? І коли, наскільки швидко, так, <laughs> питання.
Добре, ще одне. Коли? <laughs> Коли?
Наскільки швидко?
Це значною мірою залежить від нас всіх. І від нашої з вами роботи тут, і в своїх, там, де ми працюємо.
Угу. Угу. Дякую. Я нагадую, що нашими гостями були Микола Княжицький, депутат України, співголова депутатської групи міжпарламентських зв'язків з Польщею, і Славомір Сєраковський, не побоюся того сказати, друг України, журналіст, політолог та соціолог. На цьому програма «Український фокус» завершується, але ефір SLAWA TV триває далі. Залишайтеся з нами. На все добре.
До побачення.